Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про маловідомі МФО України, ті самі компанії, яких часто не видно на першій сторінці пошуку, але які працюють і можуть надати мікрокредит саме тоді, коли інші відмовляють. І я також розкажу, чому в людей із поганою кредитною історією іноді є більше шансів отримати схвалення саме від таких МФО. Спойлер, найзручніше їх знайти на сайті Loancompas. Що так маловідомі МФО – це мікрофінансові організації, які дають короткострокові кредити, переважно онлайн, з мінімумом формальностей. Під маловідомими ми маємо на увазі ті, що не рекламуються широко, не мають великих рекламних бюджетів або просто працюють локально, невеликими клієнтськими базами. Приклади таких МФО – Finbert, Credos тощо. Можливо, ви вже чули ці назви, але не знаєте їхню політику чи умови. Чому саме маловідомі МФО можуть дати шанс тим, у кого погана кредитна історія? Гнучкі критерії оцінки. Великі банки або відомі МФО зазвичай застосовують суворі алгоритми та скоринг. Якщо в історії є прострочки або незакриті кредити, система може вас автоматично. Маловідомі МФО часто дивляться не лише на чорне-біле, а враховують інші чинники – стабільність доходу, підтвердження платоспроможності тут і зараз тощо. Менш конкуренції. Велика частина клієнтів йде до популярних сервісів. У маловідомих МФО менша конкуренція, тому вони іноді готові ризикнути з позичальником, в якого історія не ідеальна. Вища гнучкість умов. Деякі з них можуть запропонувати коротші терміни, менші суми або поступове збільшення ліміту після успішного погашення. Це означає, що навіть з поганим кредитним минулим у вас є шлях для відновлення довіри.